Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу, як закрити мариновані білі гриби на зиму. Ось такі у мене білі грибочки. Я їх помила, почистила і зараз буду нарізати на шматочки. Білий гриб, якого ще називають королівським, відноситься до дуже смачних грибів. Володіє великим вмістом вуглеводів, цинку, міді, йоду та здатністю стимулювати функцію травлення людини. Ось такі грибочки ми нарізаємо. Якщо у вас маленькі, можна лишити цілими, більші розрізаєте на частинки. Краще лише не дуже їх різати мілко, тому ми ще будемо відварювати, і вони ще трішки зменшаться. Хоча вони не дуже зменшуються в розмірі. Перерізаємо ось так всі грибочки. Ось я всі гриби порізала, і зараз нам потрібно їх відварити. Я ставлю кастрюлю з водою. В воду трішки, приблизно пів чайної ложечки, додаю лимонної кислоти. Завдяки їй грибочки наші будуть не міняти колір, будуть світлі, гарні. Перекладаю всі грибочки в кипящу воду, розмішуємо і чекаємо, щоб закипіли. Пінку, яка в нас утвориться при закипанні, можемо не збирати, так як ми їх будемо гарно промивати в проточній холодній воді. Просто розмішуємо і варимо так 15-20 хвилин. Після цього ретельно гарно промиваємо проточною водою і стіжуємо на друшлаг. Ось дивіться, які грибочки у мене вийшли. І зараз ми приготуємо маринад. Щоб вийшли смачні білі гриби, необхідно правильно приготувати маринад. Я покажу маринад, який подобається усій моїй родині. Ось все, що я підготувала для нього. Детальний список дивіться під відео. Нам потрібно 1,5 літри води. Ось у мене закипає 1,5 літри води. Я додаю 2,5-3 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру. Також у мене йде чорний перчик, духмяний перчик, 2 гвоздички, не більше, тому що вона буде придавати дуже такий аромат, і приблизно 5 листочків лаврового. І додаю всі грибочки. Оцет я підготувала 150 грам, ми його будемо додавати пізніше. Розмішуємо гриби в маринаді. Ось я паралельно стерилізую баночки. Вони повинні в нас бути стерильні, сухі. Варимо 15 хвилин і приблизно ще доливаємо оцет і ще 1-2 хвилинки проварюємо з оцтом. Розмішуємо.
І будемо розливати наші всі грибочки з маринадом у баночки стерильні і закатувати, закривати кришечками. Розкладаємо грибочки по баночкам. Це не лише смачна, а й корисна грибна закуска на зиму, приготування якої не займе багато зусиль. Ось подивіться, раз і грибочки наші закриті. Ось так щільно закриваємо кришечкою. І так будемо розкладати наші всі грибочки по баночкам. Ось дивіться, 5 баночок у мене вийшло півлітрових. Це дуже смачно. Друзі, закривайте такі грибочки, смакуйте, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!